За замах на нардепа одинадцять років ув'язнення. У Кіровограді суд присяжних оголосив вирок колишньому працівнику Служби безпеки України. Рік тому чоловік намагався підірвати народного депутата від партії регіонів Станіслава Березкіна. Ес бе у розслідувала замах на вбивство і викрила злочинця. Ним виявився їх колишній співробітник. Суд присяжних засудив зловмисника до одинадцяти років за ґратами. Підсудний подав апеляцію. З другої спроби сесія Кіровоградської міськради таки відбулася. Нагадаю, вчора засідання зірвали місцеві ударівці. В сесійній залі вони влаштували мітинг. В приміщення увірвалися силою. Під час штовханини перепало і протестувальникам, і охоронцям. Свої дії представники міського осередку партії «Удар» мотивували протестом проти транспортної реформи. Роботу сесії блокували протягом двох годин. Депутати під тиском працювати відмовились. Сьогодні зібралися знову. Як пройшло засідання, дивіться далі.
До початку засідання під стінами будинку з колонами знову зібралися люди. З півсотні містян вимагають пропустити їх в сесійну залу. Після вчорашніх баталій приміщення міськради під посиленою охороною. Міліція та дружинники пильнують біля входу і всередині. Зайти дозволили лише ініціативній групі.
Клименко. Пять человек разрешили зайти. А почему не? Потому что...
П'ятеро обраних займають місця в сесійній залі. Засідання проходить у звичному режимі. Спочатку депутатські запити. Більшість з них стосувалися транспортної реформи. Обранці озвучили скарги містян щодо ліквідації маршрутів один та дев'ять А на пільгове перевезення та вечірній час. Відповідав перший заступник міського голови Володимир Канішев, каже, про прогалини знає і нині працюють над їх виправленням.
Сегодня возвращаться к старому, опять перетасовывать маршруты и ничего не меняя по сути и по качеству, это, наверное, не тот путь. А мы подготовили и в ближайшее время предложим на исполком, предложение внесем, где действительно будут войдут в транспортную мережу инвестиции. И говорить так огульно, что коллапс, крах реформы, это, по крайней мере, непорядочно было бы.
Обранці голосують за створення депутатської комісії, до якої увійшли представники всіх фракцій і груп. Вона слідкуватиме за маршрутами, проведенням конкурсу та дотримання його умов перевізниками. Далі на порядку денному півтори сотні питань. Регіонали запропонували провести сесію у два етапи. На сьогоднішнє засідання винесли двадцять чотири питання. Пропозицію більшість обранців підтримали. Першим розглядають зміни до бюджету. Кіровоград отримав п'ятнадцять мільйонів гривень державної дотації на зарплати бюджетникам. Кошти розподілили таким чином.
Управлінню освіти дев'ять мільйонів триста п'ятдесят п'ять і шість десятих тисяч гривень, управлінню охорони здоров'я п'ять мільйонів двісті п'ятнадцять і одна десята тисяч гривень. І після розгляду на планово-бюджетній комісії пропонується виділити часть коштів бюджетам Новинського і селищного, Новинського селищного району бюджету і бюджетам Ленінського і Кіровського району.
Потому обговорюють замороження місцевих бюджетів казначейством. Кіровограду завинили понад тридцять мільйонів гривень.
При фактичній наявності коштів На рахунках комунальними підприємствами недоотримано майже три мільйони гривень. Підприємства на сьогоднішній день не мають можливості забезпечити своєчасну виплату заробітної плати своїм працівникам з усіма витікаючими з цього наслідками. Внаслідок непроведених платежів по бюджету, по бюджету розвитку не виконуються роботи по управлінню капітального будівництва, а це дитячі садки, школи і так далі.
Депутат Сергій Михальонок зачитав звернення до Верховної Ради та Кабміну. У ньому просять до двадцять восьмого листопада провести парламентське слухання щодо розблокування казначейством надходжень в бюджети. Більшість народних обранців цю ініціативу підтримали, однак вирішили звернення доопрацювати і затвердити його на наступному засіданні. Ще одне питання порядку денного – припинення повноважень депутата від «Удару» Любові Виноградової. У квітні цього року її піймали на хабарі. Вироком суду Виноградову визнано винною у корупції. На минулому засіданні депутати так і не змогли звільнити її зі своїх лав. Цього разу за проголосувало більшість.
Виноградова, як би там не жалко було, але є вирок суду, і давайте виконувати закон. І таким людям правильно не місце в Раді.
П'ятеро представників ініціативної групи протягом двох з половиною годин спокійно сиділи в залі. Зібрання покинули разом з депутатами. Наступного разу обранці зберуться за декілька тижнів. Ірина Дідушева, Ілля Зельонкін. День за днем.